Вітання усім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». Сьогодні в цьому випуску поговоримо про поєдинок збірної України з командою Боснії у плей-офф на Євро 2024. Поговоримо про все довкола матчу стосовно збірної України і нашого суперника. Тому, друзі, обов'язково залишайтесь до кінця, ставте вподобайку цьому відео і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримайте бонус до 10 тисяч на перший депозит. Усе це за посиланням у закріпленому коментарі. І також доєднуйтесь до нашого збору спільно з Українською прем'єр-лігою, фондом «Повернись живим» на Лігу аеророзвідки 3.0. Збираємо 48 мільйонів на 16 пунктів керування безпілотниками, які допоможуть нашим операторам БПЛА ще ефективніше знищувати ворога. Тому обов'язково скануйте QR-код і долучайтесь. Настав час, дуже сподіваємося, що першого, а не єдиного вирішального матчу за вихід на Євро. Збірна України матиме восьму спробу подолати стикові поєдинки для виходу у фінальну частину великого турніру. Українці опинилися в ситуації, коли саме їх сприймають як фаворита матчу проти Боснії. Підходити до поєдинків плей-офф у такому статусі дещо нове для українців. До цього хіба у протистоянні із словенцями в стикових матчах за вихід на Євро 16-го року можна було сказати, що Україна фаворит. Ми прагнули, щоб із нами рахувались і сприймали як серйозну бойову одиницю на футбольній карті Європи. Зараз це сталося, і потрібно відповідати вимогам та очікуванням. Сергій Ребров перед матчем проти Боснії запланував розширений тренувальний збір команди в Іспанії. Враження з цього приводу дуже неоднозначні, бо безсумнівно, з одного боку, головна розкіш в такій ситуації – це час. Чим більше часу головний тренер збірної може провести із своєю командою, тим ефективнішою може бути підготовка до матчів, поки усе логічно. Для цього не було проблемою змістити матчі УПЛ так, щоб клуби, в складі яких є збірники, зіграли раніше, і ті, відповідно, вирушили у розташування національної команди. Хоча Полісся зіграло в суботу, в той час як Дніпро-1, Динамо і Шахтар у вівторок. Михайличенко якийсь не такий збірний, як умовний Бражко чи Сікан. Команда Реброва розпочала свій збір в Іспанії 14 березня, але в дещо урізаному складі, адже тільки одиниці з легіонерів прибули раніше, оскільки не грали у своїх клубах. Решта футболістів приєднались до збірної саме тоді, коли і почалось міжнародне вікно. По дзвінку там чемпіонати не зміщують. Тому давайте подивимось на графік прибування легіонерів у розташування збірної. 14 березня до національної команди приєднався Олександр Зінченко, бо матч Арсенала із Челсі перенесли через гру синіх в Кубку Англії. 15 березня по обіді прибули Віталій Миколенко та Ілля Забарний. І в цей день виконували лише легку бігову роботу. 16 березня до команди долучились Віктор Циганков та Максим Таловєров. А 17-го прибули Артем Довбик, Андрій Лунін, Михайло Мудрик та Богдан Михайличенко. Аж 18-го приїхав Роман Яремчук, Руслан Малиновський, Сергій Сидорчук та Анатолій Трубін. Поки були відсутні легіонери, до національної команди приєднались 6 гравців із молодіжної збірної: Руслан Нещерет, Костянтин Вівчаренко, Олег Очеретько, Назар Волошин, Арсеній Батагов та Валентин Рубчинський. Всі вони були задіяні в тренувальному процесі, поки прибували і відновлювались легіонери команди. 3 дні збору у тренерського штабу була збірна без ключових для основи футболістів і розбавлена гравцями молодіжки. Чи є користь від таких продовжених зборів? Залишаємо це питання для роздумів кожному. Тренерський штаб мав на меті виокремити більше часу для підготовки до матчу проти Боснії, але в повному складі команда зібралась лише 18 березня. І весь цей час Сергій Ребров був без Трубіна, Луніна, Михайличенка, Сидорчука, Малиновського, Яремчука і Довбика. І Мудрика також не було у цьому складі. Це ж майже половина стартового складу. Ну і, до речі, по складу теж залишаються запитання, адже досі певні позиції викликають сумніви та дискусії. Тому давайте ще раз пройдемось по заявці. Серед викликаних голкіперів Георгій Бущан з «Динамо», Анатолій Трубін із «Бенфіки» та Андрій Лунін з «Реала». Усі троє є основними у своїх командах. І перш ніж сперечатись про те, хто має бути основним, просто на секунду задумайтесь, який же розкішний вибір на воротарській позиції. І усі троє стабільно основні у своїх командах. Георгій Бущан – незамінний перший номер у «Динамо». Андрій Лунін зараз основний у «Реалі» і має чудові відгуки від самого Карло Анчелотті. Анатолій Трубін стабільно проводить сезон у «Бенфіці» і попри останні матчі, де були запитання до українця, все ж рівно йде по сезону. У відборі на Євро основним був Трубін, який зіграв 6 із 8 матчів. Ще два поєдинки проти Англії та Італії провів Бущан. Воротарів дуже рідко змінюють без серйозної необхідності, тому логіка у потенційному виході в старті Трубіна є, але елемент несподіванки від Реброва також зберігаємо. Про процес і специфіку підготовки саме голкіперів до матчів відбору розповідав тренер воротарів у збірній України Рустам Худжамов.
Хлопці багато відпрацьовували гру ногами, адже це дуже важливо в сучасному футболі. У кожної команди є свої специфічні ключики, які вона підбирає до оборони суперника, більш чи менш виражені. Тому воротар має бути готовий до всього і розуміти, як буде атакувати наступний суперник. І ми, звісно, можемо до цього підготуватися. Хоча на першому занятті наші голкіпери трохи втомилися, але працювали на батареї у 105%.
Далі захисники. Вибір Сергія Реброва в цілому був доволі очікуваним. Єдине питання залишалось по дублеру Миколенка. На попередній збір приїздив Дубінчак, але захисник «Динамо» зараз не грає в клубі, тому його місце зайняв Богдан Михайличенко із «Полісся». Четвірка в обороні вже давно сформована тренерським штабом, і найбільші побоювання викликає найбільш нестабільний її елемент – Микола Матвієнко. Захисник, якого по ходу відбору Сергій Ребров тричі змінював в перерві матчів.
Двічі Матвієнка просто відвозили мальтійці. Мальтійці. Серед півзахисників варто відзначити перший виклик для Олексія Гуцуляка. Втім, найбільша невизначеність стосується саме центру поля. Відсутність Тараса Степаненка і нещодавня травма Олександра Зінченка серйозно сплутали карти тренерам збірної. Також свого шансу врешті дочекався й Володимир Бражко. Але щодо півзахисників, тут така ж ситуація, що і з воротарями. Все вирішує лише один матч, тому є сенс робити ставку на максимально зіграний склад. Однак є відчуття, що Бражка ми точно побачимо у цій грі. Можливо, і не у стартовому складі. Останніми тижнями головний тренер Челсі Мауріціо Почеттіно додав ще одну тему для дискусій – переведення Mudryk на позицію десятки. Але це радше має вигляд тимчасового явища в межах навчального процесу для самого футболіста. Mudryk продовжує працювати над тим, аби стати збалансованим гравцем і не вимикатись постійно під час гри. Ну і нападники – Довбик чи Яремчук. Тут теж потрібно робити вибір, але відштовхуючись від логіки відбіркового циклу, то в групі основним був Довбик.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Та що ж там у суперника? Поговоримо трохи і про збірну Боснії та Герцеговини. Боснійці – унікальна команда, бо це збірна, яка фінішувала на передостанньому місці у своїй відбірковій групі, але при цьому ще може зіграти на Євро. Все завдяки Лізі націй, турнір, який може воскресити навіть те, що вже ледь-ледь дихає. Вже за декілька днів до гри стало відомо остаточно, що суперникам не допоможе захисник Базеля Баришич, якого так і не встигли відновити від травми. Натомість у складі збірної Боснії одразу 4 гравці, які грають у так званому чемпіонаті так званої Росії. Захисник Ренато Гойкович, півзахисники Іван Башич і Амар Рахманович та нападник Саїд Гамулич. Прибули до збірної також головні ветерани команди Міралем П'янич і Едін Джеко. Останній збір команди Джеко пропускав через травму, а П'янич два збори пропускав через неспортивні причини. Зірковий півзахисник боснійців останніми роками частіше потрапляв у скандали, ніж приносив користь власне на полі. П'янич то скандалив із тренерами, сварився із партнерами по збірній, вболівальниками. Можемо пригадати останню зустріч України і Боснії і те, як напередодні матчу П'янич відпочивав у нічному клубі з алкоголем та кальяном. Джеко був продуктивнішим. Форвард забив один м'яч і віддав дві гольові передачі, хоч і все це було проти Ліхтенштейну. Але є один менш медійний, але більш грізний футболіст – Емердин Демірович із Аугсбурга. Гравець, який у Бундеслізі цього сезону вже забив 14 м'ячів. Однак Демировича в збірні використовують на фланзі, де статистично він є найменш ефективним. Якщо не Джеко і П'янича, то цього хлопця точно треба остерігатись. Ще один важливий гравець для Боснії – Раде Крунич. За відсутності Джеко і П'янича він навіть був капітаном збірної. Крунич двічі забив у кваліфікації і став найкращим бомбардиром команди. Не найтехнічніший, але дуже працьовитий і нахабний опорник.
Тож, друзі, прогнозуйте у коментарях результат матчу збірних України та Боснії. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то саме час це зробити. І залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримайте бонус на перший депозит до 10 тисяч. Усі деталі шукайте за посиланням у закріпленому коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.